Налаштування PrimeLink C дев'яносто два шістдесят п'ять, C дев'яносто два шістдесят п'ять та C дев'яносто два вісімдесят один продуктів. Це налаштування вирівнює зображення на папері для вибраного розміру паперу. Це вирівнювання вимагає чорного фону, який ви повинні завантажити та роздрукувати з xerox крапка com. Увійшовши як адміністратор, торкніться налаштування, торкніться пристрій. Потім прокрутіть до обслуговування, прокрутіть до якість зображення. Знайдіть і виберіть налаштувати вирівнювання. Це відео демонструє процедуру автоматичного вирівнювання. Виберіть джерело паперу. Ви виконуєте калібрування. Торкніться ОК. Далі ви можете вибрати покриття один, покриття два та кількість аркушів. Значить, якщо ви не впевнені, та ж які вибори зробити, залиште їх встановленими на один. Далі торкніться старту, щоб надрукувати калібрувальну таблицю. Цей сегмент відео демонструє налаштування точності сканування, яке включає процедури сканування з класу документів та з подавача. Дотримуйтесь інструкцій на екрані, щоб розмістити калібрувальну таблицю. В D A T E V, використовуючи будь-яку орієнтацію, торкніться сканування, почати. Наступна частина вирівнювання включає сканування калібрувальної таблиці чотири рази, використовуючи різні орієнтації та чорний фон, який ви надрукували раніше. Для першого сканування вирівняйте один чорний квадрат на таблиці з білим квадратом на фоні. Закрийте D A T E V і торкніться сканування. Далі відкрийте D A T E V, щоб змінити положення таблиці.
Вирівняйте два чорні квадрати на таблиці з білими квадратами на фоні. Закрийте DATEV і торкніться сканування. Для третього сканування переверніть таблицю. Вирівняйте один сірий квадрат з білим квадратом на фоні. Закрийте DATEV і торкніться сканування. Для останнього сканування вирівняйте два сірі квадрати з білим квадратом на фоні. Закрийте DATEV і торкніться сканування. Після сканування всіх чотирьох позицій торкніться початку налаштування, щоб використати дані зі сканувань, які ви щойно завершили, для виконання вирівнювання. Коли панель керування поверне екран налаштування вирівнювання, процес завершено.